21-22 березня у Києві відбувся всеукраїнський турнір з легкоатлетичних двоборства і п'ятиборства серед юнаків та дівчат 2000 року народження. І хоча раніше ці змагання мали статус чемпіонату України, проте вони і зараз мають четвертий ранг. А це означає, що даний турнір приносить очки для дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Наше місто презентувало на турнірі четверо спортсменів, вихованців тренерів ДЮСШ управління освіти Калуської міської ради Миколи Шевчука та Марти Ханенків. Дев'ятикласник школи села Кропивник Тарас Шинкар виступав за команду Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву фізкультурно-спортивного товариства «Україна», де працює його наставник Микола Шевчук, і змагався у двоборстві, комбінуючи бігові дистанції 400 і 800 метрів. В обох дисциплінах він фінішував четвертим, проте загальна сума очок допомогла йому піднятися на третю сходинку п'єдесталу і отримати бронзову нагороду. А от Калуську ДЮСШ управління освіти представляли дівчата. Усі вони на 2 роки молодші від решти учасників турніру. Але вік їм не завадив стати у ряд найсильніших двоєборців України. Школярка із села Студінки Валентина Хемич та учениця Калуської ЗОШ номер 4 Вікторія Жильцова змагалися на дистанціях 1500 та 800 метрів. Обидві відстані дівчата подолали зі значним відривом від своїх суперниць, побивши власні рекорди. Валентина Хемич перетнула фінішну лінію другою, а Вікторія Жильцова – третьою. У загальному заліку дівчата відповідно завоювали срібну та бронзову медалі. А от учениці ЗОШ номер 2 Ані Вінницькій трохи не пощастило. І хоча вона, виступаючи на спринтерських дистанціях 200 та 400 метрів, прийшла 10-ю серед 22 старших від неї спортсменок, Аня не залишає бойового настрою на майбутні старти. 16 травня у місті Іллічівську має відбутися чемпіонат України з легкої атлетики серед спортсменів 2002 року народження. І тому дівчата готуються до цих змагань з усією відповідальністю, виконуючи настанови своїх тренерів Миколи Шевчука та Марти Ханенків. Проте для того, щоб проявити свої сили і привезти до Калуша нагороди, потрібна фінансова підтримка для цієї поїздки. А тому і спортсменки, і їх наставники очікують на допомогу небайдужих до спорту меценатів та спонсорів.